Всім привіт, друзі! З вами Леді Орігамі. І сьогодні ми будемо робити от такого песика. От, я його вам покажу. І найголовніше те, що сюди можна щось класти. Можна класти канцелярію, можна цукерки, можна канцелярію в формі цукерок. Це прискорюється. Нам потрібно буде фломастери, ножиці і чи звичайний, чи кольоровий. От в мене песик буде білий. Тому я візьму білий папер. Так, спочатку беремо, вирізаємо квадрат. У мене просто трошки пом'ятий листочок. Далі беремо в цю сторону, з цього уголочка до цього уголочка. Ми з'єднуємо і робимо так і з іншої сторони. Далі, от, бачите, у нас отак. Ми його перевертаємо і трошки в інший бік, щоб от тут отак зімнути. І так же робимо отут. Далі, бачите, оцей краєчок і оцей краєчок. Ми їх з'єднуємо і кладемо вниз, щоб утворився отакий трикутничок. Далі, друзі, ми беремо задній куточок, трошки отут збоку прижимаємо. Отут можна отак зробити, щоб трошечки прижати. І ми прижимаємо його от сюди. Отак десь. Далі беремо і трошки звужуємо. Отут робимо отак. І збоку рядом робимо так само. Можна перемотати трохи.
Бо мені монтувати так сильно, якщо що, лінь. От. Далі ми трошки розгинаємо, щоб було в оцій основній позиції. Таке було. І ми трошечки отут згинаємо в різних сторонах. І возвращаємо в ту позицію, яка у нас за цими штучками була. Трошки можна їх зробити вбок. Далі отут невеличкий квадратик такий утворився. Ми кладемо і перевіряємо, чи все працює. Отут от так трошки. Далі беремо на наші ці штучки. Ми як от цей робимо отак уголочком. Тільки він в оцю сторону. От я, наприклад, роблю в оцю сторону. Та от тут мені тут вдобно. Ось так трохи треба. Так, щоб було трошечки отут на рівні. Складаємо далі оце. Складаємо отак. Оце місце, яке у нас таке саме. Ми робимо з ним так само. Тут.
Отак. І робимо отак всерединці. Так у нас вже трошечки невеличке утворюється. Отут отак складуємо. Ці уголки, які в нас вийшли, ми їх от сюди пришпилюємо. Трошечки рівняємо. Після цього приступимо до цього. Це розвертаємо і найлегше сторона. Дивіться, ми беремо і отак трошки загинаємо нашому песику вушка. А тепер в цих углах у нас оці уголки ми трошки відводимо для того, щоб утворити трошки більше місця. Я іноді так роблю. Так. Тут дуже сильно цих прийомчиків прогинаємо. Далі оці можна от сюди, щоб було покрасивіше. І от наш песик майже готовий. Отут в цих моментиках ми трошечки проведемо. А ще можемо отак вигнути. Отак. Тут ми трошечки можемо так зробити. І отут отак. І все майже готово. Тільки, друзі, якщо у вас не буде отут триматися і буду отак розворачуватись, я знаю ще одну таку. В цьому моментику, дивіться, коли у нас квадратик, ми можемо загнути отут кінчики. І отак розпрямити.
І зробити отак трошки. Та ні. І отут отак робимо. Це якщо у вас не вийшло першим способом. І отут отак соєдиняємо. З'єднуємо. В оцих місцях з'єднуємо. Те саме. Ну, я на оцих місцях от сюди хочу, от сюди не вийде. Тому ми розгинаємо тут отак. І оці уголки усерединку. Тільки оці угли можемо отак зробити трошки. І отут трошечки так зробити. Далі от сюди оце робимо. Кладемо. Чи у мене теж малесенькі вушка. І отут згинаємо. Розвертаємо іншою сторонкою. Так. Тут отак ставимо і теж трошечки пригинаємо. Це буде відповідати за ємкість. От собачка. І залишилось останнє. Беремо фломастери, олівці або будь-що. І малюємо маленьке обличчя. От.
От. Зараз я швиденько домалюю обличчя. От таке. І я ще хочу домалювати невеличкий бант. Далі отут. Якщо от такі завусини, можна їх просто трохи втягнути. І робимо хвостик. Все, от така собачка в нас вийшла. А тепер ставте лайки, підписуйтесь на канал і